Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Друзі, сьогодні у нас завдання Еліксир Агонії. Це частина друга. Ми першу, виходить, виконали і, виходить, першу частину ми здавали цьому ен пі сі, тому він нам от другу частину дає, типу, якби продовження. Тобто оце відкривається продовження цього е, еліксира Агонії, цього завдання, е, частина друга. Того я і говорю, що це друга частина, тому що ми першу виконали і здали йому. Друзі, ну все, давайте ближче до відео. І ще хотів вас, друзі, попросити поставити лайк під відео, підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Е, друзі, що нам потрібно зробити? Давайте для начала біжимо на аукціон. На аукціон, друзі, запам'ятайте. Зараз я все поясню, чого, е, щоб не було ніяких там проблем і складностей для виконання цього завдання. Друзі, біжимо до аукціону, хто в якому городі, де вам буде зручно. Так, от ми підбігаємо до аукціону. Друзі, от у нас є аукціон тут. Нажимаємо на аукціонера і в пошуку пишемо зелья, зелья тролей. Зараз точніше скажу, відкриваємо завдання. А, крепкое зелье. Пишемо крепкое зелье. Крепкое зелье. Так. Так, стоять. Значить, неправильно. Так, дивіться, друзі, от крепкое зелье тролей крові. Нам треба таких купити п'ять штук. Купляємо п'ять штук. Нажимаємо оплата. Все, ми купили п'ять штучок. Йдемо на пошту, забираємо на пошті. Друзі, після цього нам потрібно попасти в зону. Зараз я скажу, як називається. Предгоря Хілсбрада. Ось сюди. І тут в цій сірій зоні ми будемо набивати ітем предмети для цього завдання. Тепер біжимо до перельотчика, щоб попасти сразу, ну, перелетіти і попасти сразу в то місце, в ту зону, ну, коротше, в Хілсбрад. Отак. Таким способом ми перелітаємо. І вже коли ми будемо там на місці, то продовжимо. Друзі, прилетіли ми в Хілсбрад, відкриваємо карту і бачимо сіру зону. Біжимо в той напрямок. І вже коли ми будемо в сірій зоні, я покажу, кого там потрібно нам вбивати, які нам потрібно ітем предмети і так далі. Друзі, продовжуємо вже далі. Друзі, прибіг я в цю сіру зону, як я вам обіцяв. Друзі, нам потрібно набити п'ять чешуй наги. От, наги. І от треба з них отримати п'ять ітем предметів чешуя наги. Зараз ми виб'ємо одну із них. Друзі, коротше, поки я біг сюди, тобто навіть не біг сюди, а колись я, навіть не колись, як правильно сказати. Коротше, не важно, друзі.
Е, от ви бачите, о, блін.
Заклинание еще не готово.
Давайте я тут, мабуть, получу нормально. Е, друзі, що я хотів сказати, що от з цих нам потрібно от таких п'ять предметів набити. Давайте поки набиваємо. Друзі, набили ми цих п'ять е, чешуї наги. Е, друзі, відкриваємо карту і бачимо, нас відправляють на, ну, вже, виходить, друга сіра зона. Тобто було от тут і ось тут були сірі зони. Тепер ми набили вже чешуї наги п'ять штук. Тепер потрібно нам е, е, глаз мурлока. Друзі, біжимо в ту сіру зону. Коли я буду вже на місці, то вже продовжимо, покажу, яких там мурлоків бити. Друзі, все, я от на місці, виходить, ось таких мурлоків нам потрібно глаз мурлока п'ять штук набити. От, ставлю вам мітку, щоб ви розуміли.
Прочитать это заклинание.
Все, набиваємо п'ять глазів мурлока. Ну, давайте хоча б одного цього вб'ю, щоб ви зрозуміли, який ітем предмет потрібно нам отримати.
Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Ага, не отримали. Ну, друзі, все, набиваємо з них п'ять ітем предметів.
Я пока не могу использовать.
Друзі, от такі п'ять е, глаз треба нам мурлока. Так що набиваємо таких п'ять штучок, от вони. І після цього продовжуємо. Е, друзі, так як ми набили п'ять е, глаза мурлока, п'ять штук чешуї наги і е, крепкое зелье тролі крові, п'ять ми купили на аукціоні. І мікстура ось ця нам дається по заданню сразу, коли ми тільки взяли завдання, воно автоматом сразу попадає в наш е, рюкзак. Друзі, ну все, відкриваємо карту, і на карті потрібно в млин Терена нам е, добратися, в це селище, для того, щоб закінчити це завдання. Друзі, давайте, коротше, біжимо здавати це завдання, а вже продовжимо, коли я буду в цьому селищі. Е, друзі, добігли ми до, цей, до цього млина, селище е, Терен. Друзі, тепер нам потрібен ен пі сі. ен пі сі знаходиться в цьому, от, в цій будівлі, от бачите, да, географію цієї карти. Забігаємо до цього ен пі сі, розмовляємо з ним, нажимаємо те, що нам треба. Друзі, хотів вас підкреслити вам то, що потрібно, типу, мати п'ять е, е, зілля крові тролей, бо то, що по-другому ніяк. Не знаю, може це якийсь баг, може це якась фішка. Ну, коротше, коли в нас є одна штука в сумці, то ми не зможемо виконати це завдання. Коли є в нас п'ять штучок, тоді ми можемо. Не знаю, можливо, якась, якийсь глюк, може, не знаю. Коротше, якщо є бажання, то тоді з, попробуйте з одною здати. Друзі, все, нажимаємо кнопку продовжити, віддаємо всі ці речі, які ми придбали, набили, коротше, і так далі. Вибираємо собі ем, як ну, правильно сказати, свою награду. Нажимаємо кнопку "Завершити" і все. У нас завдання виконано. Після цього у нас відкривається також е, частина третя, друзі. Так що продовжу вже в наступному відео. А на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, всім пока.